Вітаю вас, друзі! Хотів би сьогодні вам розповісти про черговий футон в колекції Sleep Roll, футон Ultra Kokos. Це футон 9-сантиметрової висоти, що слугує для вирівняння поверхні або для підвищення її жорсткості. Цей матрас має всередині 6 наповнювачів, всередині має латексовану бавовну, далі зверху та низу кокосову койру та матеріал Softex на крайніх шарах матрасу. Кокосова койра допомагає цьому матрасу вирівнювати поверхню та робить його доволі жорстким. Але Softex зверху та низу робить певний демпфер над жорсткими шарами цього матрасу для того, щоб на ньому було комфортніше спати. Його складненько дуже скручувати через наявність кокосової койри всередині. Саме через це ми не рекомендуємо його скручувати на постійній основі, так як через скрутку ви можете пошкодити кокосову койру і також цілком весь виріб. Давайте подивимось на наповнювачі даного матраса трохи ближче. Зверху та низу маємо матеріал Softex. Далі йде кокосова койра по обидва боки під Софтексом. І посередині два шари латексованої бавовни розташовані поруч. Скручується цей матрас доволі складно через наявність кокосової койри у структурі даного матрасу. Ультракокос доволі добре підходить при значних нерівностях поверхні на матрасах, диванах або якщо вам потрібно покласти матрас на нерівну підлогу, це також підійде. Але потрібно завжди при виборі ультракокоса розуміти, що це доволі жорсткий матрас через те, що у нього є два шари кокосової койри, розташовані майже на крайніх шарах матрасу. Тобто, якщо ви візьмете цей матрас, то ви отримаєте доволі сильне вирівняння вашої поверхні, але цей матрас доволі жорсткий. Тобто, якщо вам таке подобається, то беріть. Якщо не подобається, то не беріть. Ось так я скажу вам. Усі матраси колекції Sleep Roll мають кутовий фіксатор. Це еластична резинка, яку можна надіти на ваше старе спальне місце, ліжко, матрас або щось інше, для того, щоб надійно зафіксувати ваш матрас на вашому спальному місці. Також усі матраси колекції Sleep Roll мають зйомний чохол. Тобто ви маєте блискавку, яку можна розстібнути. Всередині ви знайдете наповнювачі вашого матрасу, замотані у захисне полотно Spangard. Це зроблено для того, щоб відокремити ваші наповнювачі від вашого зйомного чохла і попередити їх забруднення, коли ви будете його доставати зі зйомного чохла. Обов'язково попереджаємо, що при пранні бажано зачиняти блискавку вашого чохла для того, щоб попередити його поломку.
Також хотілося б зазначити, що варіанти ваших футонів можуть бути у двох кольорах: у білому мікрофібровому чохлі або в коричневому. Це зроблено для того, щоб можна було використовувати ваш матрас на природі або в укритті, так як дуже часто є потреба для багатьох людей облаштовувати спальне місце в підвалах або в коридорах своїх будівель для того, щоб захистити себе та свою сім'ю. Тож, друзі, дякую вам за перегляд, донатьте на ЗСУ, обирайте українське і бережіть себе.